Вітаю вас, мої маленькі любі друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з цікавою казкою. Тож сідайте удобненько та слухайте уважненько. А казочка називається «Як білочка дятла врятувала», написав її Василь Сухомлинський. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові. Стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип-стрип прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла ялинкову шишку. Поклала між стовбуром і гілкою, сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла й радіє, і білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Малята, сподобалась вам казочка? Тож давайте обговоримо її за змістом. Я буду задавати питання, а ви уважно слухайте та відповідайте. Чому ж дятел плакав? Правильно, малята, тому що йому нічого було їсти. А хто ж його пожалів і допоміг? Правильно, білочка. Як вона його врятувала? Вона поділилася ялинковою шишкою. А чому вона раділа? Тому що допомогла дятлові. А хто ще радів? Правильно, малята, білченята і сонечко. Чого вчить ця казка? Правильно, бути добрим та співчувати іншим та ділитись з іншими. Дякую за увагу. На все добре!